Полтавським тваринницьким підприємствам та господарствам не вистачає води. Принаймні так стверджує депутат обласної ради, заступник голови комісії з питань агрополітики і земельних відносин Валерій Капленко. За його словами, причина – податок на використання води.
Налоговий кодекс написав, що якщо триста кубов ти береш води, ти должен брати ліцензію на надра. Ну, кое-хто питається і брати вже два роки, ми беремо півтора, то ніяк не возьмемо. І ми кажемо, якщо цей порядок цей триста кубов у сутки не зміниться, то Полтавська область ляже в скот.
За словами депутата, подібна проблема існує також у Вінницькій, Черкаській та Київській областях, у регіонах, де тваринницька галузь є однією з провідних. Аби налагодити доступ сільських господарств до води, облрада вже готує звернення до Кабінету міністрів з проханням переглянути ліміти та податкові збори. Ще одна важлива тема засідання – стан лісового господарства Полтавщини. Сьогодні в області виконується програма комплексного розвитку «Ліси Полтавщини до дві тисячі п'ятнадцятого року». Вже є певні результати. Зокрема, ведеться успішна профілактика лісових пожеж. У дві тисячі дванадцятому їх площа зменшилася у порівнянні із дві тисячі одинадцятим майже у півтора рази. Лісничі винищили шкідників на площі більше восьми тисяч гектарів, а також створили понад дві тисячі гектарів лісових культур. При цьому заготовлено п'ятдесят чотири тонни лісового насіння.
Буде питання стоять годів через п'ять, а може і раніше, виділення землі для лісу. Не буде питання, що садить або де садить.
Серед завдань програми на майбутнє – шукати землі під ліси та збільшувати площу зелених насаджень. Окрім цього, ринок необробленої деревини планують зробити прозорішим завдяки проведенню аукціонів. Також можливе впровадження електронного обліку деревини.